Привіт, друзі! З вами ms bender, і сьогодні ми розглянемо, зробимо обзор на ось такі наушники, як бачите. Спочатку ми подивимося, як вони виглядають. Ось тут у нас, як бачите, давайте спочатку зробимо, подивимось на самі нижні наушники. Ось як бачите, тут у нас гума. Щоб якщо ми будемо слухати музику на великій громкості, у нас не лопнула барабанна перетинка. І тут у нас м'яка подушечка, щоб було стояло, щоб ми могли спокійно слухати і щоб нам було приємно. Ось вони так виглядають. Тут у нас є мікрофон, він може ось так рухатися і може ось так. На самих тут у нас написано CANONYN, тобто назви наушників. Тут у нас два кабелі, щоб ми це від на самих наушників, щоб ми могли слухати, а це від мікрофона. Запам'ятайте, жовт, е, запам'ятайте, зелений та е, оранжевий. Тут ми можемо побачити, тут намальований маленький мікрофон, але, але ви, навірно, цього не бачите, як бачите. А тут наушники. Тут також є регулятор громкості. Давайте ми розкрутимо, щоб ви це побачили. Щоб наушники можна було десь покласти, вам потрібно їх ось так скрутити. Це досить важко, але наушники класні, тому це не важко буде робити. Ми майже розкрутили. І ще трішки. Все. Ось у нас тут є все розкручено. Привіт, друзі, це продовження обзору на наушники CANONYN. Ми зупинились на, на тому, що обозрівали регулятор громкості. Ось так він виглядає. Тут у нас, щоб ми могли переключати громкость. А, тут у нас кабелі. Все нормально. Тут у нас позначки, яка фірма, все таке. Ну, я гадаю, вам сподобався цей обзор. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, пишіть в коментарях. Всім до зустрічі, всім пока!